В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Спас ти нас від тих, що ненавидять нас, і тих, що гонять нас, посоромив ти, Господи. Такими словами псалмоспівець Давид пророкує про народження Визволителя, Викупителя і Примирителя роду людського. Всі ми, весь світ сьогодні готується до зустрічі свята Різдва Христового. Готуємося і ми з вами, православні християни. Готує нас церква до цієї події впродовж 40-денного різдвяного посту. Ще від свята Введення, коли ми згадували те, що і Богородиця готувала себе до події Різдва Христового, церква в наші вуха вкладає звук різдвяного канону, задає нам такий духовний різдвяний тон, щоб ми всеціло налаштувалися на ту подію, яка розділила світ на до і після. Готуємося ми до Різдва Христового з радістю, з трепетом, з надією, з добрими почуттями. Але разом з тим готуємося до цього свята із сумом, з болем і скорботами, які принесла в наше буття ця страшна війна. Разом з тим церква, готуючи нас до Різдва Христового, показує нам, що є ще інші люди, які теж з великою надією і великим сподіванням чекали цього свята, цього народження Богонемовлятка Христа. Це старозавітні праотці, старозавітні отці, вся старозавітня церква, яка всеціло жила очікуванням народження Спасителя, яка всеціло жила довірою до обітниць, які дав Господь нашим праотцям Адаму і Єві ще в раю, коли після гріхопадіння, втішаючи їх, говорив, що сім'я жони зітне голову змія. І тому старозавітня церква з таким трепетом відносилася до народження дітей. Саме тому бездітність в Старому Завіті вважалася чимось гріховним і недостойним.
Але подумаймо, який біль відчували наші прабатьки Адам і Єва, коли побачили перше братовбивство, коли Каїн пролив кров брата свого Авеля, коли ця перша кров була розлита по землі. Здавалося, що ті обітниці, які дає Господь, не справдяться, тому що дуже скоро після гріхопадіння породжувалося все більше і більше нове і лукавіше зло. Але церква подає нам приклад життя багатьох старозавітніх праведників, які всеціло служили Богові і все своє життя вручали у руки Божі. Не вистачить, звичайно, нам дня, щоби перечитати і перерахувати всі їхні імена. Між ними і наші праотці Адам і Єва, і праведні Авель і Сиф, і смиренний Енох, і той Ной, який про народження якого сказано, що цей втішить рід наш, і друг Божий Авраам з усією своєю родиною, своїми дітьми, Ісааком, Яковом і Йосифом. Це боговидець Мойсей і первосвященик Аарон, це Ісус Навин і старозавітні судді, це пророк Самуїл, випрошений у Бога своєю благочестивою матір'ю, це псалмоспівець цар Давид і премудрий Соломон, богобоязливий Єзекія, це великі і малі старозавітні пророки Ілля, Єлисей, Ісая, Єремія, Єзекиїль, Даниїл і три отроки Ананія, Азарія і Мисаїл, пам'ять яких теж сьогодні вшановує Свята Православна Церква, і всі інші старозавітні праотці, праматері, патріархи і пророки, які жили очікуванням справдження обітниці про народження Спасителя. Вони показують нам приклад мужності і стояння, тому що їхнє життя сповнене таких же багатьох випробувань і скорбот, які і в нашому житті трапляються. І вони переживали війни, і вони переживали різні хвороби і страждання. Здавалося, що Господь полишив цей світ. Але це не так. І їхня віра – це свідчення того, що вони всеціло довіряли Богові. Саме тому Господь, сперечаючись з фарисеями, сказав, що отець ваш Авраам, ім'ям якого вони так урочисто пишалися, каже, хотів би бачити день цей, і бачив, і радів. Цими словами Христос свідчить, що Він не забув про всіх своїх старозавітніх праведників.
Наступної неділі церква запропонує нам родовід нашого Спасителя Ісуса Христа, і ми побачимо там перелік багатьох старозавітніх людей, праведних і грішних, але це все для нас вказівка, що Господь прийшов до нас, до людського роду, який був уражений гріхом, прийшов для того, щоб звільнити нас від гріха, від прокляття і смерті. Тому апостол Павло закликає нас скинути з себе стару, зітлілу, ветху людину і одягнутися в нову, одягнутися в Христа, дозволити Христу народитися в нашому житті і в нашому серці. Сьогодні ми вшановуємо пророка Даниїла і трьох отроків, які були вкинені у піч, розпалену лютим вогнем. Святі отці говорять, що це найкращий образ пекла. Якщо ми згадаємо історію їхнього життя, то побачимо, що за відмову поклонитися ідолу цар наказав розпалити піч в 7 разів більше, ніж зазвичай, що вона опалювала навіть тих, хто віддалік підходив до неї. І в ту піч були вкинені три отроки, зв'язані по руках і ногах. Але, о чудо, цар побачив, що вони ходять вільно по тій розпаленій печі, і поруч із ними Син Божий. Тому недаремно церква, вшановуючи їх пам'ять, в тропарі говорить, що пророк Даниїл пас левів, наче пасуть овець, а три отроки в розпаленій печі ходили, як по водяній росі. Наскільки Господь не лишає своє творіння, наскільки Господь близький до кожного із нас. І це для нас, дорогі брати і сестри, дуже велика і дуже важлива наука, що Господь не залишив нас, не забув про нас, але приходить в саме пекло, приходить в найважчі обставини нашого життя, найскладніші умови, в страждання і в небезпеку, народжується для того, щоб всіх нас із цього визволити. І пророк Даниїл, який був кинений у яму з левами, став їхнім пастухом. І Господь не забуває про нього, але переносить з Юдеї до Вавилону пророка Авакума саме для того, щоби нагодувати пророка Даниїла. Авакум постає, перенесений ангелом над тим ровом, і каже: «Даниїле, згадав про тебе Господь, встань і поїж». А за що ж був вкинений Даниїл в ту яму? Тільки за те, що не послухав нечестивого царського указу, тільки за те, що один день не побажав залишитись без молитви.
Один день. Наскільки це для нас теж велика наука, як часто ми забуваємо про необхідність молитися, як часто ми легковажимо цим, вважаємо це щось зовсім непотрібним для нас. І тому бачимо, що Даниїл показує, що без молитви ніяке неможливе благочестиве життя. І ця молитва винагороджується тим, що не залишається він голодним, але і не ушкоджений від лютих звірів. Так само і ми, бережені чесною молитвою, бережені буваємо від підступів лютих пристрастей, які нападають на нас. Так само і ми благоволінням Божим буваємо не позбавлені їжі духовної. Саме тому так маємо цінувати святу Євхаристію, до якої в період Різдвяного посту приступаємо із покаянням, щоби з чистим серцем зустріти Різдво Христове. В цих днях, в цих обставинах, в яких ми сьогодні перебуваємо, ми повинні, за прикладом старозавітніх праведників, піднести щирі і ревні молитви з покаянням, з надією, всецілою довірою до Бога про кожного з нас і про нашу багатостраждальну Україну. Ми готуємося до Різдва, прикрашаємо ялинки, але маємо потурбуватися, щоби не пусті, хоча й яскраві, але пусті іграшки прикраси вішати на ці ялинки. Але маємо потурбуватись про те, щоб свої душі, свої серця і своє життя прикрасити чеснотами, прикрасити добрими ділами милосердя. Готуючись до свята Різдва Христового, маємо не забути про тих, хто потребує теж нашої підтримки і наших молитов. Молимося про тих, хто в небезпеці і в окопах, в боях, в стражданнях і в великих випробуваннях, щоби і до них, до наших воїнів-захисників, прийшло благовістя і допомога, і підтримка Божа. Молимося, щоби до них, як до трьох отроків печі Вавилонській, зійшов Господь з утішенням і благословенням. Молимося, щоби, як до пророка Даниїла, було послане Боже благословення до наших полонених воїнів, які в голоді, і в холоді, і в стражданнях, і за тих, хто зниклий безвісти, і за всіх тих, хто потерпає від цієї страшної, жорстокої війни.
В ці дні ми підносимо очі до неба і бачимо тільки шахеди, ракети і вибухи, які приносить нам це небо. Але просимо Бога, щоби під Його захистом в цьому небозводі ми могли побачити сяєння Вифлеємської зірки, яка вже засвітилася і кличе нас до Вифлеєму, кличе нас до вертепу, кличе нас зустріти народженого младенця Христа. Тож загляньмо, дорогі брати і сестри, у наші серця, тому що праведний Йосиф з Марією Дівою вже стукаються по наших серцях, шукаючи місця, де би зупинитися, щоби в серці кожного із нас народився Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!